Котел Зубр Міні дванадцять кіловат шахтного типу. Два роки, друга зима в експлуатації, будинок сто сімнадцять квадратних метрів, двісті двадцять літрів води в системі опалення, гравітаційна система без насоса, труба поліпропілен п'ятдесят, висота димохода шість метрів. Котел дванадцять кіловат прекрасно справляється. Тривалість горіння сухими дровами до восьми годин. Сирі дрова трошки менше, і коли спалиш сирими дровами, то витікає дьоготь. Ну, це недолік не котла, а нас. От, дуже зручна от, ємкість для завантаження і чистки, відповідно. От, все падає просто вниз і знизу все вигрібається. Котел хороший, грубий, ніяких проблем з експлуатацією не було. Рекомендую.